Власне, ніяких сутичок не було. Ми всі гарно стали, зачитали закон про декомунізацію, власне, на підставі якого ми це робили. Ми зачитали, хто такий Тудор саме, власне, тобто, що він робив, які його дії були і так далі. Після чого приступили до роботи, до знесення цього пам'ятника. Тут ні з того, ні з сього, звідти за поворотом почали стягуватися беркутівці. По-інакшому їх назвати не можна. Їх було близько 70 чоловік. Вони могли спокійно нас розтиснути, там, забрати і так далі. Вони просто нагло подіставали дубінки і почали бити.
Ви мали нас захищати! Мали захищати нас!
Вони без наказу почали нас бити.
Працівники поліції, які несли тут службу по охороні громадського порядку, звернулися до них з проханням не робити цього в цей день, оскільки це виглядає провокативно, враховуючи, що сьогодні в державі у нас відзначається День пам'яті і примирення. Відбулося силове протистояння, внаслідок якого постраждали два працівники поліції, їм надається медицинська допомога, і двоє осіб, один із учасників цього протистояння був доставлений в лікарню, посилаючись на те, що в нього болить голова, як він поскаржився, і ще одна особа доставлена в Галицький райвідділ, яка також заявила, що йому нанесені тілесні ушкодження. Звичайно, те, що мені показали, я рахую, що була надмірна сила застосування. Через що по результатах службового розслідування відносно цих працівників буде прийнято відповідне рішення.